Розпочну із засідання Великої Сімки. Дональд Трамп вже туди прибув і пообіцяв зустрітися із Володимиром Зеленським. Деталей більше немає. Велика Сімка працюватиме сьогодні і завтра. І за підсумками цього засідання мають бути ухвалені рішення щодо наступного санкційного пакету, який запропонував там Європейський Союз, це вісімнадцятий санкційний пакет для ухвалення, аби тиснути на Росію з метою припинення війни проти України. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн провела прес-конференцію перед початком засідання, хоча ще вчора туди почали, до речі, з'їжджатися лідери країн, і заявила, що на Росію потрібно чинити більший тиск, щоб забезпечити припинення вогню в Україні, і закликала країни Великої Сімки посилити санкції для досягнення цієї мети. Що вона, власне, сказала? Ми повинні чинити більший тиск на Росію, щоб забезпечити реальне припинення вогню, повернути Росію за стіл переговорів і покласти край цій війні. Чую це, вибачте, додаю від себе вже третій рік, четвертий рік поспіль. Санкції мають вирішальне значення для досягнення цієї мети. Вводьте, які питання. Хоча, звісно, є проблема, санкції треба синхронізувати разом із американцями. І в неділю Еммануель Макрон, як я вам повідомляв учора у вечірньому відео, заїхав по дорозі до Канади, до Гренландії. Він там перебуває з дуже коротким візитом разом із прем'єр-міністркою Данії. І він заявив про те, що не вважає за нормальним, щоб Путін був посередником у переговорах Ізраїлю та Ірану, і, окрім того, він закликав президента США Дональда Трампа саме з Гренландії використати свій вплив для встановлення миру в Україні та на Близькому Сході. Під час візиту він сказав, що США відіграють ключову роль у розрядці двох великих конфліктів. Макрон сказав, що обговорення в рамках Великої Сімки, які розпочалися вчора в Канаді, повинні бути спрямовані на якнайшвидше досягнення перемир'я, і сказав дуже ключову річ, яка, як на мене, йому не додає. Це моя особиста думка, друзі, ви напишете свою. Він висловив думку про те, що залежність Ізраїлю від американської зброї та боєприпасів дає Сполученим Штатам Америки можливість вести переговори. Ну, це такий свого роду натяк на те, що США можуть шантажувати Ізраїль, щоб ті не били по Ірану. Обстріли між Іраном та Ізраїлем нині тривають дуже сильні. Ну, так виходить, що США можуть шантажувати і Україну, власне, що вони і роблять. Сьогодні вже західна преса пише багато матеріалів про те, що Трамп не буде постачати до України зброю. Тому тут у Макрона трішки, як на мене, така певна біполярочка. Не можна мирити, примирювати агресора. Агресора і диктаторів треба знищувати. Це позиція однозначна. Я ще до цього, до речі, сьогодні, друзі, зараз у цьому відео звернуся, тому залишайтеся на каналі. Щодо взаємних атак Ірану та Ізраїлю. Вони всю ніч тривали, багато вбитих, поранених, руйнувань, обстріли дуже масовані. Армія оборони Ізраїлю заявила про завершення широкої хвилі авіаударів в Ірані.
яка була спрямована на знищення потужностей з виробництва зброї. Водночас Іран у неділю ввечері завдав чергового удару по Ізраїлю. Буквально щойно, коли я вам готував це відео, знову чергова ракета, і не одна, прилетіла на територію Ізраїлю, вбила двох мешканців, і обстріли продовжуються. Тим часом Сполучені Штати Америки здійснили безпрецедентне перекидання дозаправників авіаційних десь у напрямку Європи. Куди саме вони полетіли, невідомо, але двадцять чотири літаки із шестисот, понад шестисот, які мають у своєму розпорядженні американці, дозаправники саме вирушили десь на якусь базу у Європу. Про це повідомляє ресурс Clash Report. США нині беруть участь у навчаннях Atlantic Trident дві тисячі двадцять п'ять, які пройдуть шістнадцятого та сімнадцятого червня. Ймовірно, вони направлені до Фінляндії, до речі, дуже близько до кордону із Росією. Поки що більше інформації нема, але за цим треба слідкувати, тому що дійсно безпрецедентне перекидання до заправників у повітрі, які нині використовуються активно на Близькому Сході. І також, як ви знаєте, Британія перекидає і свої військово-повітряні сили десь ближче туди до Близького Сходу, до району конфлікту війни Ізраїлю проти Ірану. І Трамп все ж таки на тлі цих всіх подій заявив про те, що він впевнений в тому, що угоду між Ізраїлем та Іраном все-таки можна підписати. Тегеран говорить про те, що він не буде вступати в ніякі переговори, поки триватимуть взаємні обстріли, коли вони припиняться, поки що, відверто кажучи, невідомо. А зараз з'явилось повідомлення про те, що найближчим часом армія оборони Ізраїлю оголосить наказ про евакуацію кварталів Тегерану, після чого військово-повітряні сили Ізраїлю почнуть зносити будівлі, подібно до того, як Ізраїль зробив у Бейруті свого часу ще у дві тисячі шостому році. Лідер Тегерану, лідер Ірану, духовний Аятола Хаменеї нині перебуває у бункері разом із своєю сім'єю. Ну, він там, в принципі, постійно ховається. Ізраїль завдає ударів поблизу цього бункера, аби показати, що дістануть вони де завгодно. І те, що вчора обговорювалося як варіант розвитку подій у Ірані знищення Хаменеї, це питання з порядку денного, як на мене, сьогодні не знято. Але мова йде дещо про інше. По-перше, стало відомо про те, що нібито Тегеран веде таємні переговори з Москвою про евакуацію саме лідера Аятола Хаменеї, і не лише його, а й в тому числі керівництва Ірану. Мешканці столиці, як я вам сказав, масово залишають місто, бо побоюються масових атак. Iran International, The Times, Arab News і інші повідомляють про те, що заступник голови апарату Хаменеї Алі Асгар Хеджазі обговорює нині із росіянами можливість переїхати туди, аби заховатися від війни. Ну, фактично втікти. Так про це говорив буквально напередодні прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху і сказав, що іранська еліта вже пакує валізи. Один із російських чиновників журналістам підтвердив, що такі переговори ведуться, і навіть сказав, що гарантують евакуацію керівництву Ірану. І за даними інших джерел, аналогічні плани будуються до великого кола іранського керівництва, яке вже у великій кількості і знищено внаслідок ударів Ізраїля. Але буквально нині у телеграм-каналах з'явилася ще одна інформація, яка може бути дуже правдивою. Я буквально під час підготовки цього матеріалу дуже сумнівався, чим вам її давати, але оскільки вже повідомляється про те, що Ізраїль попереджає мешканців Тегерану залишати свої помешкання, і ще вчора вони почали активно звідти виїжджати, то очікується, що Ізраїль незабаром застосує до Ірану доктрину Дахія. Що це за доктрина, друзі? Доктрина Дахія – це військова стратегія Ізраїлю, яка передбачає використання переважних сил, включаючи напади на цивільну інфраструктуру. Тому не випадково радять цивільному населенню залишати свої помешкання, які, певне, розташовані поблизу місць, де може бути керівництво Ірану, оскільки головною метою цієї військової операції Ізраїлю є зміна режиму. Це більш ніж очевидно, хоча вони говорять, типу, ми цього не переслідуємо.